Час сезонної заміни шин. Але коли саме треба перевзувати автівку та де зберігати шини, аби суттєво зекономити? Сьогодні розберемось. Виробники шин рекомендують орієнтуватися на середню температуру повітря за добу. Коли вона сягає сім і більше градусів за Цельсієм, це дзвіночок, щоб переходити на літню гуму. І навпаки, коли температура падає нижче цієї позначки, переходимо на зимову. Так чи дійсно так важливо замінювати шини по сезону? Так. В першу чергу це ваша безпека. Адже літня гума взимку стає ще твердішою і втрачає будь-яку свою еластичність. А зимова гума влітку стає ще м'якшою і швидше зношується на асфальтованих дорогах. Окрім того, ці шини мають абсолютно різний склад гумової суміші. Зимової шини протектор створений, щоб краще вигрібати на снігу та обледенілих дорогах. А у літніх шин протектор створений, щоб краще, швидше і тихіше їхати по сухому асфальту. Звісно, в ідеалі замінювати весь комплект, тобто чотири шини на сезон. Але як мінімум на одній осі, тобто дві шини, мають бути однакового виробника, однакової моделі і однакового року випуску. В ідеалі ще однакової зношеності. Більше того, згідно правил дорожнього руху, використання двох шин різної конструкції на одній осі є забороненим. Отже, ви замінили шини по сезону, але для того, щоб на наступний сезон не купувати новий комплект, треба правильно їх зберігати. Якщо шини зберігаються бортованими на дисках, вони мають зберігатися лише у горизонтальному положенні. Більш того, не великою горою з десяти-двадцяти шин, а в ідеалі два, максимум чотири, тобто один комплект. Якщо шини зберігаються без дисків, зберігати їх горизонтально заборонено. Лише у вертикальному положенні, більше того, раз в місяць їх бажано провертати. Якщо ж ви зберігаєте шини у власному гаражі, їх можна підвісити на стінку. Але підвішувати можна шини лише із дисками, тому що шини без дисків під власною вагою будуть деформуватися. Важливими є і умови зберігання шин, особливо для тих, хто планує тримати їх на балконі чи на вулиці. Дуже низька чи дуже висока температура погано впливають на гуму. Точно так само, як і вологість. Тому постарайтесь, щоб на ваші шини не потрапляв дощ чи сніг. Ну і в ідеалі тримати їх у темному приміщенні або хоча б без потрапляння прямих сонячних променів. До речі, щоб сонце не потрапляло, використовують спеціальні пакети чи чохли. Вартість комплекту пакетів від ста гривень, комплект чохлів від п'ятисот.
Якщо у вас немає власного куточка для зберігання шин, чи балкона, чи гаража, ви можете скористатися альтернативними платними сервісами. Таку послугу надають шиномонтажі і спеціальні склади. Сьогодні я, власне, на складі, однією із послуг яких є сезонне зберігання шин. Вартує така послуга від ста гривень на місяць. Але перевіряйте умови зберігання ваших шин на таких сервісах. Останнє. Перед тим, як залишити ваші шини відпочивати на півроку, добре їх помийте, перевірте на стан пошкоджень і бажано промаркуйте, щоб наступного сезону на шиномонтажі їх правильно поставити. І пам'ятайте, що шини на автомобілі – це ваша безпека. До нових зустрічей!